Сьогодні я розкажу про сендвіч-панель ST-40. Ось так вона виглядає. Продається розміром 120 на 67 см, тобто одна панель має 0,8 метра квадратного. Складається з трьох склеєних між собою шарів, два з яких дерев'яно-волокниста плита і всередині в'язко-еластична мембрана. Поєднання цих різних по структурі і плотності матеріалів і дає доволі хороший результат в зменшенні шумопередачі. До плюсів даного матеріалу можу віднести надзвичайно легкий монтаж. Сендвіч-панель ST відноситься до безкаркасних систем, тобто монтаж виглядає таким чином. По периметру стіни клеїмо демпферну ленту, наносимо на панель Любрі універсальний клей. Ми завжди використовуємо монтажний клей Saudaf 48A. І притискаємо до поверхні. Робимо 5 отворів по периметру і один центр в плиті, і прибиваємо спеціальними полімерними дюбелями з пониженою вібропередачею. Вони вже йдуть в комплекті. Таким чином покриваємо всю поверхню стіни або стелі. Далі, якщо ми хочемо шпаклювати зразу панель, то спочатку ґрунтуємо, армовочна сітка і шпаклівка від 3 мм товщини. Наступне і саме важливіше — це ефективність. Дана панель знижує передачу шуму орієнтовно відсотків на 40. Якщо зверху дати ще лист гіпсокартону, то можна отримати плюс-мінус 50% зменшення шуму.